Із поезії Тараса Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Юлія Хандрожинська. "Україна буде жити" до Шевченка. Не змінилась Україна, вишнями квітує, за лісами ясний місяць, в полях заночує. Соловейка дзвінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Зберігати нашу неньку і словом, і ділом, хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине, та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками. Буде наша Україна гордитися нами, чарівними дівчатами, славними синами. Буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися, єдністю у волю.